Вітаю всіх глядачів та любих підписників зі святом Різдва. Хочу з вами обговорити в цьому відео, що зараз відбувається на каналі, що робиться за кадром, що робиться на кадрі, що в нас взагалі зараз є. Я планував провести розіграш на триста підписників, але ви так швидко підписуєтеся, що художник не встиг пофарбувати мініатюру, яка буде розігруватися. Тож, я вирішив зробити так. Думаю, ви не образитесь, ми зробимо розіграш на п'ятсот підписників, так як вас уже майже чотириста. Далі буде декілька мініатюр, і ви зможете, переможці зможуть обрати мініатюру, яку саме вони хочуть, із двох або трьох. Скоріше за все, три, так як дещо цікаве переслали, поки я це не показую, я це віддам фарбування, і всі кошти, які ми заробимо на цих розіграшах, то, то це буде як і минулий раз, як ми робили із мінькою сорока. Всі кошти ми передамо на армію, ми передамо це все на З С У. Далі. Що я збираю зараз? Збираю я зараз, як завжди, хаос-байки, я їх конвершу, вам ця тема дуже вкатила. Є для вас хороші новини. Деякі своїх мініатюр я дав другу художнику, він їх буде фарбувати. Ми робимо таку собі колаборацію маленьку. Далі, що по байкам іще? Їх у мене вже одинадцять. Я їх майже кожен прокастомив, теж надав художникам. Підібрали непогану схему, буде, подивимося, як воно все вийде. Цього року це, мабуть, не буде, це вже буде в наступному. І я боюся, що це, ну, скоріш так і буде, це будуть останні підсумки за цей рік. Так що хочу вам максимально більше розказати, що є зараз. Збираю я Т С. Що по Т С? Так, дивимось спочатку. По Т С, надіюсь, в кадр влізе. Так, зібрав я першу пачку рубриків, хто пам'ятає, була на каналі. Зібрав я і класичною, але я збираю трохи паверу. Це все я з вогнеметами. Далі збирав я Exalted Sorcery, вони мені дуже сподобалися. Чому нема бекпаків і деяких бійців, бо я їх буду робити в розборі, щоб це було зручніше художнику, бо ви самі знаєте, як це з плащиками. Буде у нас сорок на диску. Він мені більше всього сподобався. Сама мініатюра, особливо ці всі мутації Тзінча, ці всі зміни, вони мені дуже сподобалися. Особливо ця рука, яка заряджає болтер, дві, пал... дві руки, що тримають його паличку посох. Ця рука, ну, як дехто пожартував Богдан, якщо тобі не поможе одна рука, якою можна бити посохом, другою кастувати, третьою заряджати болтер, четверта, яка стріляє з болтера, в тебе завжди є рука, щоб послати всіх ворогів Тзінча, куди їм треба йти. Ідемо далі.
Цей класичний, я його зібрав, як він на картинці був намальований. Лише зробив помилку, що приклеїв бекпак, але, надіюсь, художник не образиться і він зможе це пофіксити. Далі, рицар. Рицарів я зараз збираю двох. Це у нас будуть два вардога, яких мені подарували на день народження. Дивимося, він буде магнітитись. Це поки один, я буду збирати ще одного. Це я ще не склеював, я його замагнітив. Магнетизація тут, я вам скажу, максимально проста. Я зберіг е, все рухоме. Дивіться, у нас ось можна все крутити, все рухоме, я не вклеював намертво. Е, сюди всередину я посадив магніти чотири на два та е, два на два. Е, тут у нас один магніт чотири на два. Боявся зламати, просверлити дуже глибоко і поламати це все. Тримається дуже надійно, тільки один нюанс з пиломечем, він дуже важкий, а через те, що у нього ось цей кабель рухається, то він постійно відкатує назад. Ну ось так, то пиломеч я спробую пофіксити, можливо, я його вклею якось отак, бо він був фіксовано. І є в мене одна маленька помилка з магнетизацією, я не скористався порадою Юрія, не зробив собі інструмент, просто паличку з плюс-мінус. В чому проблема? В мене ось можна зібрати закачку карнівора, а якщо я захочу закачку сталкера, допустим, то в мене це діло буде дуже погано магнітитись, тому що тут полюса не співпадають і воно втікає. Так що я просто, як буду збирати наступного лицаря, зроблю йому праву руку під таке кріплення, під такий полюс магніта, іншу під інший, щоб просто це все виняти, переставити і отримати всі закачки. Далі. Avenger Chain Cannon. Всі, мабуть, хто водить найтів, обожнюють цю штуку. Спробуємо. Ось, тримається міцно. І щоб зібрати нашого Брігейджа, є у нас мельта. До речі, це справжня мельта, так як у Арміджера дванадцята дистанція проти двадцять четвертої, таке собі. Так, ось таке у нас. Голову я ще не кріпив. Ще в чому задумка саме з найтами. Один найт в мене буде звичайний хаоситський, він не буде прив'язаний ні до якого легіону, так як я це не розглядаю як якусь таку прив'язку до легіонів критичною. Він буде повністю кастомний, я ще думаю, в які кольори його покрасити, чим він має бути. Якщо у вас є якісь ідеї, то кидайте в коменти в групу в Телеграмі. Далі, наступний у мене буде Хорнацький, я під нього підзбирав бійців, тільки мені треба буде його правильно замагнітити. Він у нас не буде з мірожером, він просто буде Хорнацький, поїхавший найт. Є декілька ідей, можливо, буде Клавса, яка буде розривати Даркангела, або Кріговця, не знаю, ну Кріговці, ви знаєте, я не люблю, але, можливо, я просто завалю ними йому базу і скажу, що це десь на моєму любимому Враксі. Так що це у нас поки що по найтам. Далі я зібрав boarding action, зараз я вам його покажу.
Так. Зібрав я Boarding Action тисячі синів, точніше Boarding Patrol. Ось що у нас вийшло. Двадцятка рубриків. Тут в чому задумка? Одна пачка з болтерами. У нас дві пачки по п'ять теж з болтерами. Чому дві пачки по п'ять? Бо так буде зручніше для мене. Є наші спавни. Ось такі в нас спавни. Надіюсь, вони вам сподобаються. Я з ними так добряче помудохався. Треба було багато чого зачищати, воно все страшне, криве. Якось так воно зараз виглядає. Краситись буде теж на наступний рік. Зараз я дочікую багато замовлень. Ось другий наш спавн. Зробив я його ось таким смішним, ну вони всі для мене якісь смішні і, в принципі, око на спині це дуже весело. Не знаю, що вам про них сказати. Багато фішок на них хотілося поставити, але воно просто туди все не влазило нормально. Так що ось такі у нас спавни. Що по рубрикам? Відразу кажу, не всіх є ікони Тзінча, тому що їх я буду наклеювати з інших наборів, трохи інші переробляти, щоб не були всі одинакові. Рубриків я збирав все як є. Одне, над чим я заморочився, покажу вам ось наш Aspiring Sorcerer. Це класичний я зібрав з коробки, як він є. Інших е, сорків я збирав з бійців від Exalted, щоб вони відрізнялись. Так буде багато крутіше, ну і, в принципі, буде мати свій стиль. Це у нас палка від Exalted, від нього наплічники. Якщо так, ще я ще до нього додав руку теж Exalted і шолом. Жаль, що в Exalted тільки три бекпака, можна було зробити якісь прикольні конверсії. Це у нас такий чаклун. Йдемо далі. Останнього буквально, може, десь годинку назад я склеїв цього. Це у нас такий сорк. Приходилося використовувати зеленку, так як руки трохи ширше і вони нормально не влазили. Все класичне з коробочки, дуже довга палка, тому вони ще будуть, скоріш за все, магнітитись для нормальної переноски не руки, а саме підставки. І останній сорк звичайного рубрика. Ось, що у нього з цікавого, теж палка від Exalted, шолом і звичайний флеймер. Це якраз і сержант, не сержант, а Aspiring Sorcerer, якраз для тої десятки з вогнеметами. Так що ось що у нас поки є. Також було дуже багато посилок від вас. Хлопці, дякую. Ніколи ще так часто не ходив на нову пошту або по декілька разів на поштомат. З часів лише коли я коробками займався, коли один день, пам'ятаю, шістнадцять відправлень на поштомат було за день. Я його забив повністю всі свободні комірки і ходив по іншим поштоматам, відправляючи посилки. Давно такого не було.
Що з хорошого? Далі роблю я потрохи гвардійців блодедів. Ну, ці, які з чорнокам'янки ХТХшні, це для душі. Це поки базові кольори, я ще працюю над ними, але я їх роблю сам. Далі. Хлопці з лазганами, буде шість лазганів, сержант три спешала, так як вони мені більше подобаються, ніж культисти. Їх за кадром десь вже в мене тридцять з чим-то. Далі, очікую з покрасу Хелбрута. Вже бачив віпи, Хелбрут мені дуже подобається, тільки я йому вдома зроблю особливу базу і надам художнику. Що ще з такого? Ви присилали дуже багато крутих мініатюр, бійців, підставок, дуже багато класного всього було, там і шматки для терейну, всяке таке. Над цим всім я буду працювати, поки відпустка стараюсь максимально більше міньок збирати. Ви присилали дуже багато міньок, були не пофарбовані, я їх надав якраз другу, який буде їх красити, і ми зробимо таку серію відеогайдів. Також є мініатюра, яку я не показував, я її отримав ось недавно, це від Олександра, в якого я брав танки. Ось, є в нас, він захопився каналом і надав мені Хаосбайк для конверсій. Це був Несун Нургліт, старий овал, стара база. Яка саме ідея з ним? Поки не вирішив, не чіпаю його, можливо, я його залишу так, як пам'ятка історії, що таке було. Можливо, я відмию його і перероблю в Несуна або в Альфу. Альфа байків буде багато, тож, думаю, цього переробити, просто оновити йому покрас, зробити його Несуном. Або ваші думки можете писати спокійно сюди в коментарі, в Телеграм, що ви думаєте і що з таким байкером зробити. Він, до речі, не приклеєний. Він ось так знімається у нас, такий у нас веселий Нургліт Несун. Ну, поки не вирішив, не до нього, тож можете поки пописати ваші думки насчет нього. Далі. Ну, по міражорам що, відремонтував я тих поломаних міражорів, надав покрас. Ще у нас буде ось такий лорд на Джагернауті, це саме лорд. Чи буду я грати міражорами, я не знаю, але я їх розглядаю як другу армію. Тож це поки такі думки на фоні. Що стосовно кілтімів, останнім часом тільки крутами грав. Збираюсь ще потренуватися блодедами, але цього року це буде навряд чи. Зібрав сікаран з техніки. По техніці ще збираються дві рінки за кадром. Далі розпоч... зроблю вам анбокс на Спартан і приступлю до його зборки. Це я дуже давно про нього мріяв, дуже давно відкладав, але ніяк не вдавалося. Ви мені, підписники мої, допомогли. Дякую, тож це буде такий наш е- канальний Спартан.
Окей, Спартан у нас що по ньому? На відміну від техніки, яка в мене єресьова, яка майже не скорапчена. Спартан я планую максимально скораптити. Ну, шипи не дуже хочу додати, але хаос символіку там, дракончиків на лаз пушки, на хеві болтери, до речі, дуже шукаю цей біт. Від танків Х С М були апгрейди з цими дракончиками на стволи. Ось мені цих штук дуже не вистачає, в мене тільки на один спонсон назбиралось, то мені буде потрібно ще. Якщо хтось має, то куплю або прийму в дар ці деталюшки. Далі. Планую вже в новому році продовжати грати в сорок ка. Надіюсь, з'явиться більше часу і армія вже буде майже вся готова. Ну, зараз е, я користуюсь послугами чотирьох художників, бо одна людина фізично не справляється з цим усім. Далі. Є в мене така ідея зібрати собі чисто з деяких легіонів, які мені подобаються, чисто на полку мініатюри. Е, загорівся я ідеєю після посилки від е, Владислава з Отамана, е, рок-гурта. Е, загорівся ідеєю зібрати Space Wolf, я такий подивився, так, а в мене ж все для цього є, тож я собі зберу Space Wolf в колекцію. І є в мене Space Marine Hero серія, там я собі відмітив одну міньку, я хочу зробити собі блода, але я його буду фарбувати сам. Що ще з такого хорошого вам сказати, поставив у нас от в куточку стоїть ялиночка, пізніше буде фотографія. Що ще з такого, по тисячу синів, ось, що залишилося, зробити анбокс на Арімана, зібрати його, хоч і він у мене стоїть буквально на столі вже місяця три-чотири, ось Аріман. Я його ще все не поанбоксив, я робив такі в нас опитування, де він завжди програвав, тож я його просто зніму і покажу вам і зберу. І залишилося зібрати мені для Т С ще Хелдрейка. Поки закачку не вирішив, але магнітити я його не буду, бо там є свої складності і в нього голова майже не магнітиться. Тільки якщо прикласти дуже багато тонну зусиль. Магнітити мені рицаря дуже сподобалося, не знаю, як з танком буде, з предатором проблем не було, там все максимально легко і комфортно, без, без дрельки, без нічого. Так що якось так. Ну і планую вам потім уже в новому році показати взагалі всі мініатюри від підписників, які мені дарували, відправляли, мініатюри, які я кастомлю, конвершу, конверсії вам вкатують, я знаю. Також е, хочеться потім показати всю свою армію хаоса, але я вам покажу, як вона вся буде пофарбована. Бо сірий пластик, богу сірого пластика я знаю, але я хочу все красиво, акуратно вам показати. Ось е, всю альфу, зараз ще за кадром над хавоками працюю, збираю одну пачку з ласками, другу з чейн-кенонами. Далі.
Дуже багато альфи до мене прийшло за кадром уже пофарбованої, але це все трішечки пізніше, це, скоріш за все, в новому році. Також я продовжую конверсити Єресь. Я не граю в Єресь, але мініатюра і техніка мені дуже подобається. Планую собі придбати пластикового контемптора і поставити на нього апгрейд альфовський, ну там максимум тушку і бронепластини. Саме на ноги, на плечі, ну поки розглядаю цей варіант, бо мій летей, я його дуже погано зібрав і відчуваю, а я ще його штифтував. В мене під його вагою він просів, ну як я його клеїв, він трошечки недобре сів і в нього зараз крива поза. І я думаю розбирати його, переробляти, або ж взяти ще одного пластикового, поки не вирішив. Ну і само собою, вже в новому році я візьму в колекцію Левіафана і ще одного старого дреда Кастроферума. Можливо, навіть викрашу його в якогось лояліста, так як дредноутів в мене багато, я їх збираю в колекцію. В мене їх вже штучок п'ять назбиралось. Ну і це поки все, що зараз у нас відбувається. Так що надіюсь, що зроблю вам ще пару анбоксів перед Новим роком. Щось отримаю пофарбоване. Я дякую вам ще раз, що ви зі мною. Ви підтримуєте канал навіть своїми переглядами. Неважливо, чи ви щось відправляєте, чи ні. Навіть ваші перегляди, вподобайки – це вже великий плюс. Це все дає нашому каналу розвиватися. І хочу також передати привіт людям, які саме наштовхнули мене на ідею каналу. Вова, який мені подарував орка Пейнтбоса. Олег, наш тисячник, наш золотий підписник. Богдан, без тебе я би цим не зайнявся взагалі. Ще є такий канал Варбанда. Хочу йому подякувати. Я надихаюся тим, як ти конверсиш кріговців, як ти робиш рухомі танки, і хоч ну там максимально деталізовано модифікації, щоб все відкривалось. Хоч і я не роблю такого з технікою ігешників, щось таке, але ти даєш такий стимул працювати і дарувати людям український контент. Ну і наостанок ще хочу відмітити Грай Торбу. Це є новий такий канал, посилання буде в описі. Дуже хороші, відмічу вам коротенькі репорти по факту. Дивився репорт Хаос проти орків. Дуже приємна подача. Сподобалось мені реально гарний легкий монтаж. Легка подача, лайтово собі люди грають ваху, все доступно показують. І що саме мені подобається, у них там репорт щось зайняв сім чи десять хвилин, ну це було максимально зручно. Щось такого плану і я планую робити вже в клубі. Так що посилання на нього буде в описі. Ну і на цій гарній ноті я з вами прощаюсь. Зустрінемось, скоріш за все, ще в декількох анбоксах на Новий рік. Дякую всім за перегляд, бережіть себе, бережіть своїх близьких, підтримуйте З С У, все буде Україна, всім щасти!